Ну що ж, сьогодні маємо перший день весни календарної, перше березня. Продовжуємо наш рух в сторону Франкфурта на Майні. Зранку було ще мінус чотири, але сонячно, світла, ясна погода. Їдемо до розвантаження. Це у нас міст біля Айзенаха. Там зліва Айзенах, автобан А чотири. Ну і така отут висота. Стрьомно. Височенько. Раніше тут було дві смуги, це була аварійна, але повністю автобан А чотири має бути шестисмуговий. Три смуги в один бік, три в другий, і от вони міст розширили до, за рахунок аварійної смуги, і тепер їдемо понад краєм прірви. А от тут А чотири ще має дві смуги руху. Там далі його розширяють до трьох з кожної сторони. Ну і от прошу, дорожні роботи по розширенню вже йдуть. Була інформаційна таблиця. Це все має бути зроблено до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Ще три роки. Зліва, справа, робота кипить. Ну а тут ще ремонт, розв'язка А чотири, А сім, А п'ять. Купу років роблять, роблять, ще ніяк не дороблять. Ну а ми правим рядом на Франкфурт. Ще сто п'ятдесят кілометрів залишилось до точки призначення. Головне Франкфурт проїхати без проблем. Ну і от доїхали ми до Франкфурта на Майні. Вон він за вікном.
Ну, а тут праворуч від нас аеропорт Франкфурта на Майні. О, тут стоять якісь літачки старенькі. О, а ось тут за Франкфуртом ось така електролінія, типу як тролейбусна, призначена для електровантажівок, які мають спеціальні такі роги, як трамваї. І от коли вони тут їдуть, заряджаються. Така експериментальна, я так розумію, в Німеччині програма. Тут є і в Гамбурзі є. Ну і ще тут за Франкфуртом е, по ліву сторону на меншій дорозі теж є. Отак. Правда, я ще ніколи не бачив тут, щоб така машина їхала. Але вони її розбудовують далі оту лінію. Ну і назустріч теж там далі буде з двох сторін автобану. Та й таке. Ну і от на протилежній стороні теж електролінія. І тут. І от наш пункт призначення вже видно за вікном. Ось до цього складу Зегмюллер нам треба потрапити. Ну от ще кілька хвилинок і ми на місці. Ось він, Зегмюллер. Склад меблевий. Там збоку паркінг. Зараз йдемо, здамо документи, подивимось, що нам скажуть. Йду здавати документи вон, до віконечка. Ага. З дванадцятої до першої обід, по дванадцятій йдемо назад. Коротше, вийшла херня, лоханувся я трохи, приїхав я на цей великий склад. Ну, але я ж побачив в документах Зегмюллер, Weiterstadt, та й навіть адрес не вбивав, тут вже в мене точка була, ти приїхав на той склад. А виявляється, не той адрес. Це шість кілометрів з боку інший магазин. Супермаркет величезний, навіть не супермаркет, а мегамаркет меблевий, там вже де є е, роздрібна торгівля, де в них меблі на виставках стоять і туди доставка. Переїжджаю, нічого страшного. Зато пообідали.
І можна працювати далі. А от він, зліва, Зегмюллер. Їде. Ну і от. Заїзд.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
І тут теж паркінг, де можна почекати на розвантаження.
Потім
Ну і так, в бюро сказали до четвертої рампи. І тут ми зараз собі паркуємо до рампи і до роботи. Цілу машину вигрузити. Коротше, працюємо. От. Ці штуки, ці штуки, ці. Це все треба посортувати на возики. Ну от, працівник нам вже підготував вагончики такі. Ну і оце все треба покомплектувати. Одне ліжко з шести елементів складається. Ну і по кодах, по числах. Це все. І возиком веземо так. Ну от, робота помаленьку йде. Шість комплектів з допомогою возика я вже вивіз, розложив по возиках, по вагонах. Ну і от ще лишилося з прицепа стільки. О, походу халява. Все легеньке. Ну і фізкультура для організму. Ну все, документи віддали, меблі розвантажили. Ще от колега під'їхав, а ми від'їжджаємо.
перерахувати.
Що ж, поки розвантажував, вже є нове завдання. Завтра в Манхеймі, п'ятдесят кілометрів доїзду. Паперова фабрика E C T Манхейм. Вантажимо папір туалетний або не знаю.
Через триста вісімдесят метрів поверніть праворуч.
Щось таке. Прийшов час поміняти лампочку. В понеділок я взяв. Отут два габарити світить, а справа тільки один. Зараз ми його поміняємо. А от вона не працююча лампочка. А зараз знову. Ну і все. Супер.